Щодо певного обурення мешканців міста у зв'язку з ремонтом пам'ятника. Хто прийняв таке рішення і в чому необхідність була терміново цей пам'ятник ремонтувати?
Ну, можливо, термінової необхідності такої пам'ятника не було ремонту. У нас були неодноразові звернення мешканців безпосередньо по тому мікрорайону, чи від віку, чи від якості виконання робіт. Е, потреб- Він був дуже часто у воді і він розлізся внизу. Там потріскалися сам стенд, оці, оцей камінь, яким був обложений цей стенд, він потріскався. Він мог не сьогодні-завтра, в цю зиму мог би просто розрушитися.
Я не знаю, міг він розрушитися чи ні. Мова е, про те, що це сьогодні, очевидно, не першочергові е, видатки і зусилля, на що ми маємо спрямовувати, правильно?
Так, я згодна з вами.
І це неправильно. І в цьому плані я підтримую тих людей, які обурюються. У нас багато інших завдань, які є на сьогодні, на які треба спрямовувати свої зусилля. А пам'ятники можуть почекати, правильно? Давайте зробимо те, що необхідно сьогодні, а потім будемо займатися пам'ятниками. Тому я е, прошу і е, заступників міського голови контролювати такі питання. І ще раз звертаюся до всіх наших е, управлінь і комунальних служб. Перед тим, як е, роб- проводити е, якісь ось такі проекти, треба е, порадитися і отримати погодження у керівництва міста. Щоб я не дізнавався про е, такі, таку новину, що пам'ятник Марії Заньковецької е, зняли на ремонт з публікацій е, в соціальних мережах чи на інтернет-сайтах.
Добре.
Ні, так це не добре, а це дуже важливо. Я попереджаю всіх керівників управління комунальних служб. Всі наші видатки міського бюджету мають спрямовуватися на життєзабезпечення міста, це основна функція міської влади. І у разі можливостей допомагати Збройним силам України отримувати перемогу. Що ми і робимо. Але ось такі е, е, речі, вони, е, скажімо так, шкодять нашій спільній роботі, над чим працює все місто і вся команда міської ради, розумієте?